Думки стали дуже короткі. Там, прожити до вечора, а що буде завтра, то, то типу надто <laughs> далеко. Я побачив, що можна загинути, що можна скалічитися, що гинули побратими, що ці всі ризики, вони дуже близько. Я зрозумів, що коли я хотів бойову бригаду, це був військовий романтизм. Просто хотілося о, цих красивих картинок, цього героїзму. Переживав, щоб мене встигли довести, щоб не ампутували ногу. Я взагалі думаю, якщо мені її відріжуть, то ну начебто має закінчитися життя, а там буквально через рік зі мною це відбувається. Тут дуже важливо саме ну, не боятися загинути.
Євген Сивопляс, захисник України родом із Чернігова, пішов до війська добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Воював у складі третьої окремої штурмової бригади. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року отримав травматичну ампутацію правої ноги під Авдіївкою. Наразі перебуває на реабілітації у Луцьку й проводить на вулицях міста акції з метою виховувати у людей відповідне ставлення до воїнів з ампутованими кінцівками.
Пане Євгене, ми зараз перебуваємо на вулиці Лесі Українки в Луцьку. Саме тут кілька тижнів назад так ви вперше вийшли з плакатами. Що це були за плакати і, власне, що хотіли ними донести?
Перший плакат – це був «Не відвертай обличчя і не чудовисько». Це такі, наче провокація. Чому від, ви від мене відвертаєтесь, щоб люди подумали, додали плакат «Поклади руку на серце і посміхнись». Це типу вже як навчання було, як не відвертатися, але що ж робити, як можна шанувати мене. А в мене був перший вихід в місто, в перукарню купити продукти, і я сам пішов, це був мій перший досвід. Я побачив, що люди відвертаються, опускають очі або такий, наче прозорий погляд, що я скло. Я навіть, ну, трошки всередині, як, ну, так взагалі можливо дивитись, а якось виходить. І це почало дуже ображати. Ображати, що зі мною щось не так, що мене суспільство не сприймає, не хоче мене, і їм стало боляче. Я прийшов у лікарню, відчув цю образу, як так, що я вас захищав, а зараз ви навіть на мене не можете подивитися. І народилась ідея записати перший ролик. Ми його записали в залі реабілітації. Я скидав аркуші, він набрав мільйони переглядів. Ось, і далі ідея за ідеєю, що суспільство, ну, треба допомогти йому навчитись взаємодіяти з такими, як я, пораненими і взагалі військовослужбовцями.
Пане Євгене, пропоную почати для нашого знайомства трохи з вашої історії ще взагалі до повномасштабного вторгнення, так, щоб наш глядач більше розумів, хто ви і звідки, де взагалі ви проживали, чим займалися до повномасштабного вторгнення.
Я з міста Чернігова, а, працював на підприємстві з виробництва спортивної техніки, оператором плазменої різки. А, до речі, зараз ці тренажери, які, до яких я долучався до виготовлення, знаходяться в залі реабілітації госпіталя, де я перебуваю. Я якраз працював нічну зміну на роботі, почув оці прильоти по аеродромах, зрозумів, що вже щось починає відбуватися, почав шукати якусь інформацію, якісь новини. Я тоді був в Броварах, а, і розумів, що потрібно повертатися в Чернігів. Всі блаблакари, ну, тобто всі транспортні засоби, в них неможливо було знайти квиточок, якось забронювати. І я намагався піймати машину. Повернувся додому, вдома мене чекала дружина, донька. Всі були налякані, не розуміли, як діяти далі. Я розумів, що треба, мабуть, ставати до захисту. Почав говорити про це з дружиною.
А якого віку донечка, перепрошую вас? шістнадцять років.
шістнадцять років.
Угу.
Говорити з дружиною, бачу, що вона не хоче, щоб я йшов у військо, переживає за моє життя. А так відбувалося двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Я розумію, що я не отримую від неї дозволу. І двадцять шостого зранку я їй кажу, що я йду в магазин, а сам йду в, до військкомату в чергу. А, і вже коли вона мені, мені телефонує, де я є, чому я ще не повернувся з магазину, я вже їй кажу, що не повернусь, що пішов вставати до захисту. І ввечері того дня ми вже були в протитанковому розрахунку, у нас були і сучасні гранатомети, і наші українські, і ми мали захищати один із в'їздів в місто, боронити.
Угу. Ваше рідне місто.
Так, так, Чернігів.
Угу. Чернігів. Зрозуміло. І, власне, як далі розвивалася ваша доля як військового і оцей момент цивільний, військовий, так? Я так розумію, раніше ви з військовою справою не були знайомі, так? Як вам було до цього всього звикати? Чи все-таки стрес брав своє? Як було на початках, принаймні?
На початках було життя там прожити один день. Не було, знаєте, життя так одразу змінилось, а думки стали дуже короткі. Там прожити до вечора, а що буде завтра, то, то типу надто <laughs> далеко. Наприкінці березня, початок квітня ворог відійшов з нашої області, і ми почали займатися тим, що заривати район Чернігівський, ну, будувати оборонні споруди, лінії.
окопи. Роблячи цю справу, я починав відчувати, що а, хочу корисним бути саме в бою, саме на фронті.
Ви кажете, що почали для себе шукати варіанти і зупинились, ну, принаймні побачили, так, третю штурмову.
Так, побачив, що набирають, поїхав до них. Спочатку не пройшов фізтест, хоча я займався спортом все життя, але мені саме не вистачило витривалості. Я повернувся в рідну бригаду. На протязі місяця активно тренувався, поїхав на повторну перездачу і пройшов фізтест. В листопаді двадцять другого року відбулося моє переміщення наказом з бригади в бригаду. Я долучився до третьої штурмової. В січні двадцять третього в складі бригади вирушили на Бахмутський напрямок. Тоді його обходили по флангам, а ми були відповідальні за роботу на, на нижньому південному фланзі. Тоді штурмував Вагнер активно, і наша задача була стабілізувати фронт. Тих
А у вас яка була конкретна посада, за що ви відповідали?
гранатометник. Я тоді був гранатометником, так.
Гранатометник.
І там я отримав своє перше поранення в праву ногу, стегно, м'які тканини. І коли була евакуація, мене з цієї ділянки, в мене такий стався випадок, що я втратив контроль, зв'язок з реальністю, не відчував, скільки проходить часу. Чи то п'ять секунд, чи п'ять хвилин, чи тридцять хвилин. У мене була, у мене був турнікет на нозі, і я а, переживав, щоб мене встигли довести, щоб не, не втратити в цей час дві години, щоб не ампутували ногу. І така начебто була панічна атака. І я взагалі думаю, якщо мені її відріжуть, то ну, начебто має закінчитися життя. А там буквально через рік зі мною це відбувається все-таки. Ви, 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 на іншому напрямку я втрачаю ногу. І взагалі це перше поранення, воно а, дуже вплинуло на мене, що я побачив, що можна загинути, а, що можна скалічитися, що гинули побратими, а, що ці всі ризики, вони дуже близько. Це може бути ну, просто одна секунда і нема життя. І оце я зрозумів, що в мене тоді влітку, коли я хотів бойову бригаду, це був військовий романтизм. Просто хотілося цих красивих картинок, цього героїзму. А потім я стикнувся з реальністю, вона інша, почали працювати ці захисні механізми. І далі в мене був такий внутрішній стан, що був супротив, якесь внутрішнє блокування, далі повертатися у стрій, такий внутрішній саботаж до навчань, ну, ну, про, просто щось не пускало далі вперед. І я звертався до психолога, і вона мені пояснила, що так почала працювати психіка, що вона намагається захистити мене від цих небезпек і блокує. І мотивація в мене була ну, дуже на низькому рівні, і вихід я знайшов саме в нашій історії України. Я почав купувати книжки І саме в часи Української повстанської армії, де я побачив багато героїчних вчинків наших предків, їхньої жертовності, служіння, вони там просто були. Ну, для, для мене це ну, просто взірці, взірці ось а, цієї ідеї і, так, так, і служіння цієї, цієї ідеї.
Націоналізму.
Читаючи це, я відчував, що я відновлююсь всередині. Ось я почав а, знаходити для себе сенси, а, почала відновлюватись мужність, сміливість, і от все-все воно як, як якась психоемоційна реабілітація, оце читання історії, воно поверту-, повернуло мене в стрій. В березні вже ми почали робити рейди до противника, щупати там, наскільки ми можемо бути готові для того.
Ви повернулись назад в третю штурмову.
Так, так, так. На фронт, на схід, на Бахмутський напрямок. А в березні ми почали робити рейди, а в травні вже ми почали штурмувати, і був наш штурм за штурмом. І під час одного штурму ми пропустили в окопах ворога. Він почав нам настрілювати в спини, ранити нас. Почали кидати, закиду, кидати в один одного гранати, намагаючись закинути в той окоп. І, а, а ворог викидував у відповідь гранат, ну, свої. І одна з гранат мене поранила в праву руку. Я знов поїхав на лікування, був вже в Харківській області.
Те, що було там у вас в Чернігові і завдання, які ви виконували в складі третьої штурмової, це, певно, ну, абсолютно не зрівняєш ніяк, небо і земля, як то кажуть.
Різні, так, так, так.
Як працювала тоді психіка і як от ви трошки відновлювались, тим паче, коли вже десь трохи після першого поранення похитнулася стабільність і оцей такий налаштування до героїзму, і зрозуміли, що ну, не тільки з кадрів, так? Таких складається героїчних, то все діло, брати на інше.
Так. Ну, почала працювати ідея а, віддати цілого себе на захист батьківщини, всі свої здібності, вміння, здоров'я. Ну, принести себе в жертву, наче. Якщо там треба загинути, то подумки я був згоден до цього, що моє життя може ось тут, в цьому бойовому виході прерватися. І мені було з цим ок. І зник оцей страх смерті. І під час штурмів а, це давало такий, ну, спокій. Ну, тобто страх був, але ну, такий, що я міг володіти собою, розуміти, що відбувається. Тут дуже важливо саме, ну, не боятися загинути.
І як, власне, сталося ваше третє поранення? Це вже воно стало таким доленосним для вас, я правильно розумію?
Так, так. Це вже був лютий двадцять четвертого року. Ми заходили в Авдіївку, займали вулицю за вулицею і потім тримали ці вулиці, щоб війська могли, які там були, виходити.
Створити оцей, цю можливість для виходу всіх суміжних сил. Спочатку там пару, пару діб а, ну, було так більш-менш спокійно, а потім почався такий, наче вогняний дощ і безперервні штурми ворога. І це так, так, такий був бій, війна нон-стопом, де не було змоги а, відпочити, поспати. І почалося це виснаження фізичне, емоційне. І з'являлася така втома. А в нас весь особовий склад був задіяний, що не було резервів, щоб хтось міг нас поміняти. І я взагалі зрозумів, що саме в Авдіївці, що найбільший мій ворог – це саме втома, бо я вже перестав берегти своє життя, присідати, прилягати, коли літить міна, коли йде стрілковий бій.
Трохи байдуже ставитися до того, що відбувається.
Таке байдуже, да, ворог штурмує п'ятдесят метрів нашу посадку, я повний зріст просто навіть там не, не взагалі не бережу. Ось, ну, настільки було вже все одно, а, і, бол, і боліли м'язи, боліли суглоби, бо це ж постійно в броні кожного дня. І в мене таке було, а, я, я йшов, намагаючись зустріти резерви, йшов і звертаюсь до Бога такий, і прошу, щоб швидше мене вже вбило, щоб перестати страждати. І я йду зустріти ці резерви, намагаючись, бо я туди-сюди за ними виходив, вони намагались підходити, я туди-сюди пересувався, йду, роблю крок лівою ногою, роблю крок правою, переношу центр тіла, щоб спертися вже на праву, і прилітає міна, перебиваю ногу, я вже ну, нема на що спиратись, я падаю, падаю на, на спину, підіймаю стегно і не бачу ну, кінцівки.
Кінцівки.
Мені, мені здалося, що вона ну, відлетіла в сторону, а вона просто звисла на м'язах, на шкірі і була наче непомітною для мене. І я взагалі думав, що її нема. І оця настала мить, та мить, що ось зараз я можу закінчити ці страждання, я був один, нема кому рятувати моє життя, я зараз не буду вдягати турнікет, спокійно собі за дві хвилинки стечу кров'ю і помру. Ну, це таки мені здавався вихід та, ну, перестати страждати. А потім думаю, зараз там вже залишилось двоє хлопців, я не зустріну резерви, їх не проведу, вони зараз їх виб'ють, просунуться вперед, моє тіло буде під контролем вже ворога, ніхто його там забирати, продавати не буде, воно буде собі лежати, його з'їдять черв'ячки потрошку. А дружина моя буде все життя намагатися дочекатися ці залишки тіла, щоб якось заховати. І мені стало так дуже її шкода. Я собі так покрутив це все її життя, її страждання, шкода. І я вирішив, що ну, треба не, <laughs> не, не, так, так.
Боротися, продовжувати, хоча б спробувати.
Вдягаю турнікета собі, перекр... зупиняю кровотечу і передаю по рації, що в мене травматична ампутація, де я знаходжусь.
Ось, і командири намагаються спрямувати до мене людей, щоб мене витягнути, врятувати. І так само працює артилерія, вони під, під ризиком цієї артилерії а саме загинути, знаходять мене, починають мене тягнути під руки. Ми йдемо, падаємо, йдемо, падаємо, вони там намагаються змінювати, змінюватись. Я вже потім так знесилився, що я вже не хотів ніякого порятунку, щоб просто мене залишили. Я спокійно вмер, прошу, хлопці, залиште мене, просто просив. А вони: ні, ми тебе витягнемо, це ж тягнуть, тягнуть. Я бачу, як їм важко. Приїжджає бронетранспортер, мене грузять туди, там багато людей, поранених. І а, ми почали рух, їдемо, їдемо. Я таки вже геть знесилений, коли мене питали вже навіть, я вже не було сил відповідати, і один хлопчик мене тримав просто за руку. І коли щось мене запитував, я так от йому вказівним пальцем давав знати, що я його чую, що я в свідомості. І коли нас везуть, а, так бо, бо болить цей, мені наклали турнікетів, там, може, три або чотири штуки, там, так хотіли, щось перестраховувалось, і так воно боліло. Я там собі знайшов, легесенько знайшов і почав відкручувати, бо я вже не, не міг терпіти той біль. Я вже думаю, я краще стечу в цей залишок крові втрачено, я вже не можу. Це, турнікет дуже важко витерпіти, прям, ну, така біль, да, скажена.
Терпіти. Справді.
Я собі там по одному обороту відкрутив, ось, і трошки там кров пішла, я відчув полегшення, і так іначе, ну, вздохнув щось. І потім <laughs> побратим, інший медик, а, ну, він просто, ну, по протоколу діє, що все одно потрібно перевіряти. І він, і він таки хоп рукою заліз, потрогав і позакручував назад мені.
Ну так. Назад це все.
Так, рятував мені, ну, типу, я хочу по, по, позбавити страждання, він хоче врятувати мені життя. Я приходжу до тями і бачу, що моя нога в каркасі, ну, що вона ще зі мною. Потім мене перевозять там трошки далі містечко, роблять операцію, ставлять її, ну, на метал цей, на апарат. Ось, і кажуть, що ми врятували твою ногу. Я був дуже здивований. Потім далі мене везуть в Дніпро, зранку привозять. А, і хірург розматує її. Ось, я бачу, в якому вона стані. І розумію, що, мабуть, мені не вистачить життя, щоб а, почати користуватися цією ногою, бо там понівечені м'язи, кістки. І я розумію, що я не хочу а, займатися тим, щоб цією безкінечною ре- реабілітацією. А сімнадцятого на вісімнадцяте відбувалась, так, відбувалася вночі операція лютого.
Лютого? Лютого. А поки вас оце намагалися ще вам кінцівку вашу врятувати, Чи згадували ви про те, як після першого поранення та найбільше боялися цього ампутації, а тепер, власне, по своїй добрій волі казали, та ліпше вже так. Як оця така трансформація ще відбувалася у вас внутрішньо, в голові, чи просто вже маємо те, що маємо, і ліпше так, ніж нічого, як то кажуть?
Ну, ось після того, як я почав а, читати історію країни, як а, став готовий до смерті, то для мене на одних вагах смерть, а на інших там втрата однієї кінцівки, але ж це ну, таке часткове обмеження, я ще, типу, можу багато чого робити, тому в мене не було якогось сильного там трауру, якоїсь трагедії з цього. Ось. Мені хотілося, ну, швидше з цим розібратися, наприклад, якщо ампутація, якої я бажав, то розумів, що ось мене зашили і, і пішов відлік часу, що мені там має там, з кожною годиною або з кожною добою ставати легше. Ну, що воно має заживати, і прийде час там, і взагалі типу, буде нормально. Відбулася ампутація, і а, я думав, ну що все, треба чекати покращень, і з'явились фантомні болі, яких я взагалі не очікував. Як це може бути, як від цього можна страждати, як вони можуть виснажувати.
Ну, а сім'я, родина, дружина в першу чергу, так, як вони сприйняли ваш новий облік, скажімо так, операцію, чи були з вами?
Дружина приїхала в Дніпро, ось відбулася ампутація вночі, а вдень вона вже приїхала до мене. І коли я ще телефонував, коли в мене була нога, і казав, що можлива ампутація, то я чув а, в, в її голосі радість, а, радість за те, що я вже більше не піду в ту посадку, бо їй, для неї це було, що нарешті там він перестане бігати в цих штурмах і залишиться вдома, живий. Там, ось. Тобто для неї це не було трагедії зовсім. Вона нарешті знайшла якесь вже полегшення і спокій в цій, в цій втраті. Донька, ну, спочатку, коли побачила моє відео, я там почав відео знімати, то дружина каже, що вона плакала. А потім вони до мене приїхали, я запитував, як вона себе відчуває поряд зі мною, коли в мене нема ноги. Ну, бачу, що нормально. Ну. Коли ще було перше поранення, я відновлювався, я почав ходити по сходах, щоб реабілітувати ногу, і, і помітив, що сходи, ходіння по сходах, воно впливає на внутрішній стан. Формується він такий, а, такий переможний, наче піднімається дух. І я собі ставив мету у двадцять третьому році між бойовими виходами зробити десять тисяч поверхів. І я цього досягнув, і цю ціль, мету переніс зробити в двадцять четвертому. І до ампутації я встиг зробити десь тисячу двісті поверхів. Потім а, я приїжджаю в Дніпро, це був шостий день.
Після ампутації я, ну, типу, не розумію, там, чи зможу я вже, чи вже треба відмовлятися від цієї мети. І там лікар такий, ну, дає мені милиці, каже, можеш користуватися. І я спробував, ну, піти, це такий, це перший раз я став на шостий день, і я знайшов там сходи в цій лікарні, піднявся на три сходинки на милицях, бачу, що це реально, і зрозумів, що саме сходи мене ну, повернуть до попереднього стану внутрішнього. І в той вечір я вже робив своє перше тренування. Зараз я вже почав додавати вагу, у мене на спині рюкзак, там лежить вісім кілограмів гиря, і на цій нозі таких два обтяжувача по, по два по кілограму, тобто десять кілограм я додаю.
Угу. Нічого собі. Так.
Це, ну, так само, щоб продовжувати розвивати витривалість, бо я ще допускаю думку, якщо я стану на протез і буду гарно на ньому рухатись, можливо, я ще повернусь, якщо закон дозволить, в стрій і піду ще в наступний бій. Ну, ще, ще, ще живе в мене така думка, і я все одно до цього готуюсь.
Як довго ви вже в Луцьку і як вже ваш, ну, побут, як це можна назвати, будується тут?
Ну, в Луцьку я з двадцять, двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого був в трьох лікарнях. У вас є в місті протезні підприємства, місцеві, ну і мережа, мережеві є. Приходять в лікарні представники, це дуже класно, що не треба шукати, що можна, поки лікуюсь, поспілкуватися, обрати, повивчати. Наразі я маю двох кандидатів, комунікую з ними, так, і при, при, примірююсь по власним відчуттям, куди все-таки буду, ну, кого буду обирати, так, так.
Звертатись за допомогою.
Патріотизм не підбився, зараз я ходжу, намагаюсь ходити активно в школи до молоді, до нашої сьомої, дев'яті, старші класи. Розказую про свій цей бойовий досвід, даю людям, ну, молоді месенджі, щоб вони обирали для себе шлях захисника, щоб дівчата обирали собі хлопців, захисників. В їх глазах хлопці були героями. Наче, знаєте, намагаюсь елемент патріотичного виховання. Ось якимось власним прикладом, наче трошки спрямувати. Наше суспільство ховається від реальності, не звикло і не хоче. Я би так сказав. Ну, мабуть, бо це е, може бути страшно, може бути соромно, може там потребувати якоїсь внутрішньої сміливості, мужності. Записуючи ці ролики, робивши ці акції на вулицях, я розумію, що це взагалі такий серйозний виклик, і що на початку в мене ну, була ілюзія, що це легко можна змінити, що вони подивились там і почали Ну, гарно реагувати. Подивились, пореагували, потім перестали реагувати, пореагували, перестали. Ось воно виходить так, що наче там щось виходить досягнути, а потім воно все відкачується. Можна вийти на вулицю і зустріти, наприклад, був досвід, я проходив там двісті метрів всього. Зустрів три людини, три людини приклали руку до серця, зробили цей жест. Я такий був, вау, ну типу, клас. А можна, а можна ти, ти три години містом і, буде, і не буде жодного жесту, вітання, там, а буде ну, такий ігнор. І ці походи в школи, взаємодія з вчителями, бо вони ж а, такі авторитети для молоді. Це все на те, щоб починати рухати ці зміни. Я поки буду тут, ну, протезуватись, буде реабілітація, буду докладати до цього зусилля. Не знаю, там, чи, чи вдасться щось змінити, ось, але знаю, що складу руки, то все одно спокою не буду мати і треба діяти.
Як реагують на це люди? Це вже ви кілька тижнів, правильно, робите такі акції кілька разів на тиждень, як виходить? Як реагують?
Так, так. Люди позитивно реагують, підходять, кажуть, ні-ні-ні, ви не, не чудовисько, там, цілують, обіймають, особливо жіночки там за п'ятдесят, вони такі, ну, найщиріші, найемоційніші. А ось діти класно реагують. А, до речі, діти, ну, такі дуже сміливі, ну, такі років десь вісім, дев'ять, десять, такі дуже сміливі.
І фінальний меседж для усіх українців. Так, ми все ж таки зараз продовжуємо бути в дуже непростому, напруженому часі. Що би ви хотіли сказати усім нашим людям, можливо, побажати?
Поки а, наші хлопці і дівчата тримають а, там фронт, то всі, всі люди а, будь-якого віку в нашій країні, для них створюється можливість, щоб вони ставали сильнішими. Ось, працювали над собою, змінювались, самоусвідомлювались і були готові а, далі перейняти цю боротьбу і зберегти нашу державу.
Супер. Щиро дякую вам за інтерв'ю, швидшого одужання і нехай все буде добре.
Дякую.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТВ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».